Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Сьогодні я хочу закінчити роботу з цим підсилювачем, зібрати його, а слухати вже в наступному ролику, бо сьогодні роботи буде отак чимало, вона така скрупульозна, тому сьогодні будемо займатися цим. Значить, що будемо робити? Ось ці два перемикачі. Це селектор входів, селектор вихідний. Ось вони, ці два ползункові перемикачі. Ось їхні групи контактів. Оце одна і друга. Треба перевірити на спротив. Також є ось групка поменше. Це в нас відповідає ось цій клавіші. Це перемикання між типами голівок фонокоректора MMMC. Його теж треба дуже ретельно перевірити, оскільки там на цих контактах сигнал на цих слабенький. Від голівки MC типу йде взагалі 0,2 мВ. Тобто тут дуже важливо, щоб був гарний контакт. Далі що ми зробимо? Ми перевіримо падіння напруги на ось цих резисторах. Як сфокусуйся, не хоче чомусь. Ну, ось так, да? Так добре видно. 0,22 Ома. Спарений такий резистор. Одна секція і інша секція. І на інший канал так само. Перевіримо тут падіння напруги, поділимо на ці 0,22 Ома і з'ясуємо, який ток спокою в цього підсилювача. Він регулюється, ось ви бачите, жовтенькі, ось один і там інший. Це два підстроєчника, вони регулюють саме ток спокою. Інших регулювальних елементів тут на платі немає. Ну, я думаю, це і добре. Чим простіша схема, коротший шлях, тим більш правильний звук, я так думаю. Що стосується нуля на виході, звісно, ми його поміряємо безпосередньо на клемах, на вихідних. Я думаю, що він тут встановлений, заданий схематично підбором елементів в каскаді.
Ну, тому тут нема що з ним робити. Ну і, здається, все. Ось такий план на сьогодні. Зараз підсилювач, я вже, ось він світиться червоненьким індикатор. Я його вмикнув, і він зараз стоїть собі, просто прогрівається. Я думаю, що хвилин 5-10 ток спокою стабілізується. А я поки що... А, ні, це ж я зараз вже не перевірю. Ну добре, значить, почнемо із току, а потім уже я перевірю ось оці контакти. Сподіваюся, що тестер не гепнеться всередину. Ставимо діапазон 200 мілі і починаємо вимірювання. Дивіться, 10,3 одна секція, 10,3 друга секція. Так, мені тут так незручно, але нічого, заради вас. Вибачте, зараз поміряю і тут. Так, пам'ятаємо, да? 9,7, 9,9, 9,8. Давайте ще поміряємо тепер з цієї сторони. 9,9, 9,8. Ну, можна, я думаю, скруглити до 10. І зараз будемо рахувати. Беремо калькулятор. Калькулятор у нас є. Так, 10 мілівольт ділимо на 0,22 Оми і отримуємо 45 міліампер.
Як ви бачите, ток середній, він не малий, не великий, він однаковий, що у лівому, що у правому каналі. Так що, я думаю, з цим проблем нема, не будемо ми там нічого чіпати. На жаль, мені так і не вдалося отримати схему на цей підсилювач. Тому я не знаю, який він повинен бути там, але думаю, що десь у таких межах він і повинен бути. Міряємо тепер, ви чуєте, клацнула релюшка. Це система перша, система А. Під'єдналися виходи на колонки. Ставимо, ну хай 2 вольти на всяк випадок. Так вам видно. Чи отак? Так видно. Так. І міряємо. Спочатку я міряю лівий канал на клемах системи А. Ви бачите 0, 0. І міряємо правий канал. Ось такі цифри ми маємо. Треба буде потім послухати холостий хід у колонках, коли буде вхід в нас відкритий, нульовий сигнал на вході, а що буде на виході. У колонках ми почуємо. Друзі, поки ви дивитесь збірку, я поясню. Я знімав, як я це все виміряв, оти всі опори між контактами, довго клацав, ті всі перемикачі, переставляв щупи, міряв, міряв, міряв. І що я вам хочу сказати, що там нема що показати. Бо воно таке одноманітне, монотонне, і всі показники там, ну, коливаються, ну, я навіть не знаю, в яких там 0,5 Ома, ну, менше, мабуть, чим точність цього пристрою, цих щупів моїх. Тому я можу сказати, що з контактами там все нормально. Цей підсилювач 90-го року, він все своє життя був в одного власника, він був у квартирі.
І на цей раз японська якість себе виправдала на всі 100%. Я нічого не робив, не розбирав, не чистив, просто перевірив оці всі рухомі контакти і все. Більше мені нічого сказати. Ну, послухаємо, коли будемо слухати. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що, ну, якщо воно працює, нащо туди лізти. Вставляти цей фрагмент у ролик, я думаю, не було сенсу, тому що якщо у реальному часі, щоб бачити ті всі ноліки, там коми, що там плигають ті значення, то воно не цікаво дивитися. Тим більше я там багато де затуляю руками показники приладу. От. А якщо у пришвидшеному варіанті, то взагалі воно виглядає кумедно, незрозуміло, тому я думаю, що краще я вам скажу, я думаю, що ви мені повірите на слово. Ну, а там вже ми послухаємо разом. Підсилювач ми зібрали. Давайте підіб'ємо невеличкий підсумок. Клавіші я перевіряв, коли ставив панель. Все тепер натискається. Цей перемикач працює як положено, всі ручки крутяться, тут все нормально. Чи залишилися в нас зайві деталі після збірки? Трохи є. Ось раз, два, три. На три деталі розділився наш бідолашний оригінальний резистор НЧ басу. Також в нас є ще ось такі детальки. Дві гаєчки, одна шайбочка. Ага, дві шайбочки, а також резистор. Це запасний резистор. Він трошки довший, але його вкоротити не проблема. Ви вже бачили. Два різи болгаркою, так і так, і буде такий самий, як нам треба. Що ще в нас є? Ще оця деталька пластикова. І, на жаль, я не знайшов, звідки вона взялася. Можливо, через вентиляцію потрапила, і це взагалі не від цього підсилювача, бо обдивився я всі такі пластмасові місця, де воно могло бути, і нічого подібного не знайшов. Тому Так, можна сказати, що в нас, як у хороших майстрів, нічого не лишилося і всього вистачило. Огляд цього підсилювача буде в наступному ролику. Так, ще один ролик буде обов'язково. Ми цей підсилювач оглянемо, повністю функціональний, розберемо всі ці крутилочки, ці всі кнопочки, хоч їх і небагато, попрацюємо з цими перемикачами, послухаємо його фонокоректор. Я підключу для нього більш підходящу акустику, не таку, як була в попередньому ролику від маяка, хоча вона заграла. Ну, я дуже здивувався, вона так ніколи не грала, чесно вам кажу. Але буде нормальна акустика, буде ще один ролик. А сьогодні я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Прошу, не забувайте про підписки, лайки та поширення. На все добре, бувайте!